Привіт, українці! Сьогодні ми будемо звертати увагу знову на прикметники, але вже на складені форми утворення ступенів порівняння. Тяжкий, тяжчий, найтяжчий. Difficult, more difficult, the most difficult. І у нас оці складені форми відносяться до прикметників, які складаються з більше ніж двох складів. Difficult. Слово difficult, тяжкий, складається з трьох складів. І тому у нас ступені порівняння прикметників утворюються за допомогою слова more, тяжчий, the most, найтяжчий. Difficult, more difficult, the most difficult. І у нас слово само difficult не проходить через ніякі зміни. Якщо б у нас було маленьке слово, маленький прикметник, який складався без одного складу, ми це розглядали в нашому попередньому відео, але давайте так згадаємо. Тоді у нас закінчення би додавалися hot, hotter, the hottest. Так, дивимося на приклади. І оце слово difficult, він не тільки може бути тяжкий, важкий, а він може і означати неуживчивість характеру. От, наприклад, сам хтось може вам сказати: "This person is difficult to live with." З цією людиною тяжко жити. У нас буде difficult, more difficult, the most difficult, let's say, task. This gentleman takes the most difficult task. Цей джентльмен бере на себе найбільш складні завдання. The most difficult, найскладніші завдання. Incredible, неймовірний. More incredible, the most incredible. Incredible performance, неймовірний виступ. Delicious. Delicious – це є смачний. Delicious meal – смачна вечеря. More delicious, the most delicious. І знову ж таки, у нас тут артикль the most, там не можна казати a most. Завжди тільки буде артикль the. І не the в даному випадку, тому що слово у нас most іде зразу після артикля, і слово most не починається на голосну. The most. Оце ці два слова отак прикріплені одне до одного, і там не можна нічого інше вказати. The most difficult task – найтяжче завдання. The most beautiful lady – найкрасивіша жінка. The most. Оце вам треба запам'ятати. І тут у нас є отакі два маленькі слова. Ця книжка більша за ту. This book is bigger than that. Бачите, у нас маленьке слово than. І дуже часто початківці, які вивчають англійську мову, вони змішують than з другим словом then, яке майже так само читається, як і перше слово, але перше than, than, означає ніж, в порівнянні воно вживається, а then, then, буде означати тоді. От подивимося на приклади.
This house is bigger than that. Цей будинок більший, ніж той. А в другому реченні я скажу: "And then we decided to go for a walk." І тоді ми вирішили піти на прогулянку. Бачите, яка різниця в написанні? Майте це на увазі, ці два маленькі слова. І у нас у ступенях порівняння прикметників у реченнях може дуже часто вживатися THAN, ніж. Отже, усі багатоскладові прикметники автоматично вживаються з формою more і the most. Але є у нас ще одна група прикметників, які є двоскладові, наприклад, famous. Але вони мають наголос на першому складі, і у них немає закінчення O, W, L, E, E, R, Y. Пам'ятаєте з попереднього відео у нас були ці слова heavy, simple, narrow, heavy – тяжкий, simple – простий, narrow – вузький. Вони всі будуть вживатися з закінченням ER і EST при формах порівняння прикметників. Тяжкий heavy, тяжчий heavier, heaviest, так, the heaviest. Тоді у нас вживається закінчення ER і EST. Це є проста форма утворення ступенів порівняння прикметників, тому що у нас є виняток тут. У нас є двоскладові прикметники, але вони закінчуються, оці мають закінчення Y, E, R, L, E і O, W. Але якщо у нас є прикметники, от, наприклад, famous, вони є двоскладові, але в них наголос на першому складі, і вони не закінчуються на це O, W, L, E, E, R і Y, тоді вони також будуть вживатися за допомогою слів more і the most. Famous. More famous. Famous – це є відомий, відоміший і найвідоміший. Famous, more famous, the most famous artist in New York City is да-да-да. Найбільш відомим митцем в Нью-Йорку є the most famous. У нас famous – це є двоскладове слово, але у нас наголос на першому складі, і тому famous буде вживатися з формами more і the most. Ось такий у нас була сьогодні урок з прикметниками. Ми помаленьку йдемо, рухаємося. Зараз ми будемо тренуватися це все у реченнях, щоб ви більше вже почали розбиратися, тренуватися, знати. І з часом ви вже це будете автоматично все розуміти. Ще раз кажу вам, не старайтеся це все запам'ятати. Старайтеся це більше вживати, читати, слухати, розбиратися. Оце ми з вами будемо робити. Шановні українці, ми побачимося з вами у наступному відео. Слава Україні!